Якщо ви дуже сильно переживаєте за те, що ви робите, і чи воно вам вдасться, чи не вдасться, і чи взагалі вартує то робити, подивіться це відео і ви все зрозумієте. Коротше, історія така. Колись давно, довший час я був капітаном команди КВН «Єталон». Та ні, ну в натурі, в натурі був капітаном команди КВН. І був якийсь такий рік, якщо я не помиляюсь, а я не помиляюсь, бо я не російське П П О, дві тисячі дев'ятий, коли ми одночасно грали в шести лігах. Якось ми поверталися з Харкова, з півфіналу Слобожанської ліги КВН, дуже класної ліги в Харкові, одна з найкращих ліг була в Україні. І на наступний день по приїзду до Львова в нас мав бути фінал Галицької ліги КВН. Ще в потязі ми вирішили, що ми якось дуже сильно змучились, і давай на фіналі Галицької ліги КВН ми покажемо все те, що нам вирізали на редактурі в Слобожанській лізі КВН. Приїхали ми до Львова, пішли до редакторів Галицької ліги КВН і показали все те, що нам вирізали в Слобожанській лізі КВН. Звичайно, що редакторам ми цього не казали. І, о чудо, нам все залишили. Я більше скажу, ми так повірили в той матеріал, що ми візитку просто роздерли в клоччя. Ми отримали єдина команда зі всього фіналу, яка тоді за візитку отримала максимум балів. І це, я нагадую, з матеріалом, який нам вирізали в Харкові. Чи виграли ми тоді гру? Ні, ми тоді взяли друге місце, бо окрім візитки, в цій грі були ще інші конкурси, до яких ми просто, ну, не мали часу підготуватися, та й були трохи лінивими. Отакі ми були люди. Висновок, друзі, вірте в те, що ви робите. Навіть якщо всі довкола вас не вірять в те, що ви робите, а ви вірите, робіть це, і воно по-любому у вас вийде. І будьте мені чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії.